Серед будівельних об'єктів, які перебувають під особливою увагою влади, Василь Берташ назвав обласну стоматполіклініку, опіковий центр та онкодиспансер.
Ми сьогодні хочемо здати першу чергу. Це радіологічний корпус. Значить, щоб закінчити радіологічний корпус, будівельно-монтажних робіт це осталось там на два мільйони гривень. Але ж, але ж, сьогодні треба закупити обладнання на сорок п'ять мільйонів гривень.
Якщо частину коштів буде виділено з державного бюджету, то в першому півріччі радіологію незабаром буде введено в дію і опікове відділення обласної лікарні.
За цей такий стислий термін, значить, два і два мільйона будівельно-монтажних робіт виконано. І на два мільйона, значить, закуплено імпортне обладнання.
У галузі житлово-комунального господарства зміни стосуватимуться насамперед структури облводоканалу та підприємства «Рівне теплокомуненерго». Теплопостачанням на Рівненщині займається уже два підприємства – «Теплокомуненерго» та відокремлене від нього підприємство «Комуненергія», в підпорядкування якого, до речі, перейшли усі котельні Рівного. А незабаром і облводоканал буде реструктуризовано.
Цей облводоканал повинен бути міським, він повинен належати, значить, територіальним громадам, де він розміщений.
Зміни очікуються і в структурі ЖЕКів, які полягатимуть у переході на приватне обслуговування житла.
Ми сьогодні, значить, робимо всі прорахунки. І перший приватний ЖЕК ми як показовий зробимо на соціальні сфери колгосп, колгоспу «Заря».
Як зауважив Василь Берташ, стримує перехід на приватне обслуговування житла те, що тарифи на ці послуги дотаційні. Отож справа ця є поки що збитковою.